На нашому фундаментальному курсі, що присвячений посттравматичному стресовому розладу, будуть не тільки теоретичні заняття, а й практичні. На цих практичних заняттях ми побачимо два клінічні випадки з пацієнтом для того, щоб правильно діагностуватись, навчитися спілкуватися з пацієнтом з посттравматичним стресовим розладом та знати, що робити, як призначати, куди відправляти. Анатолій, доброго дня. Розповідайте, що саме вас турбує, чому звернулися до лікаря?
Добрий день. А, Ну, мене турбує останнім часом із е, всієї цієї ситуації в країні безсоння. Е, І не знаю, я якимось став агресивним. М, Я трішки е, ну, пошукав в інтернеті, і мені здається, що ну, в мене оцей П Т С Р.
Чи були ви свідком якоїсь події, важкої події, або вона у вас особисто торкнулася?
Уф, ну, війна в країні. Ну, це важко. Особисто, ну, це мене не торкнулося, але ну, сирени постійні, е, ну, обстріли я чув е, іздалеку, і ну, це досить е, ну, так, важко.
Як почувалися у цей період?
Е, Ну, важко, важко. Щоб заснути, мені знайомий там дав е, пігулки якісь заспокійливі, ну, то вони допомагали. Але ну, я розумію, що чим далі, просто тим більше я вже іноді і пігулку можу собі дозволити, і коньячку, і це трішки, звісно, ну, насторожує.
Чи можемо ми з вами пройти коротеньке опитування, тестування, щоб ми точно могли знати про ваші симптоми, чи пов'язані вони з посттравматичним стресовим розладом?
Так, звичайно. Ну, я ж якби до вас саме за цим і прийшов.